Дорогі наші учні, дорогі вчителі, дорогі батьки, я вітаю вас з Днем Збройних сил України. Традиційно в цей день ми проводили в нашій школі конкурси строю і строєвої пісні, конкурси прапороносців, зустрічі, заходи, які захоплювали всіх наших учнів. Сьогодні ми не маємо такої можливості. Але сьогоднішній День Збройних сил України – це неймовірний день. Мабуть, після Дня Незалежності День Збройних сил України – найважливіше наше свято. Бо Збройні сили України – це наше сьогодні, це наша перемога, це наш завтрашній день, це наше з вами майбуття. Сьогодні в Збройних силах України, я так злегка порахував, сотні колишніх учнів нашої школи, наших випускників, батьків учнів нашої школи, чоловіків і синів наших вчителів. Хотілося б назвати ім'я кожного з них, але, на превеликий жаль, цього сьогодні не можна робити. Ми обов'язково будемо знати і будемо увесь голос говорити про цих неймовірно мужніх, неймовірно героїчних наших братів і сестер. Ми сьогодні шлемо свою подяку, подяку кожному бійцю Збройних сил України. Оці слова «Слава Збройним силам України», вони й правда, вони схожі на молитву українського народу. Вони наповнені такою силою любові, надії на нашу з вами перемогу, дякуючи перш за все Збройним силам України. Я вітаю вас з цим днем, І впевнений, що сьогодні тисячі, тисячі побажань від наших учнів, наших вчителів, наших батьків полетять на передову, полетять у різні куточки України до наших захисників, до бійців Збройних сил України. Слава Україні! Слава Збройним силам України!